Дякую вам за комплімент, дуже приємно. Я теж, ну, з усім потрібно експериментувати постійно, що б ви не купили, де б ви що не взяли там, чи в Єві якусь шампунь купили, без різниці. Шампунь лавандова провінція, сухий шампунь і бальзам. Я мила один раз декілька днів, ви бачили. Ну, взагалі я мию двічі за один прийом <laughs> помиття голови, мию, намилюю двічі. А цей, думаю, ну це ж якби природня, думаю, один раз. Але цей раз вирішила двічі. І видно, мені дійсно теж видно, що краще, набагато краще, тому не бійтеся експериментувати. І з першого разу ніколи не кажіть, що це щось не то. Ні, декілька разів хоча б потрібно попробувати, щоб зрозуміти, чи підходить вам ця продукція, чи не підходить. Мені підходить, я бачу результат, дивіться, які гарненькі волосики, і все. А гідролатом я ще думаю, буду пользуватися на ніч, якби. Ну, попробую ще завтра так побризкати перед сушінням волосся. Ну, побачимо. Коротше, з усім треба експериментувати. Тим паче я люблю такі експерименти. Бажаю вам всім добра, натхнення, всього найкращого. А бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, а також різні квіти. Є ще гейхери по 50 гривень, зелені тільки, а червоні по 85.